Живу, справжню чи взагалі без ялинки. Українці готуються до різдвяно-новорічних свят. Уже запрацювали ялинкові базари. Про попит та пропозицію на новорічні деревця поговоримо у новому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! З нами на зв'язку телеканал «Рівне 1». Колего, вітаю!
Доброго дня, шановні колеги!
У Хмельницькому розпочали роботу ялинкові ярмарки. Цьогоріч їх розгорнули 5 у різних мікрорайонах міста. І це втричі менше, ніж у попередні роки. Лісівники краю також прогнозують, що продадуть дещо менше деревць, ніж зазвичай. Минулого року реалізували понад 18 тисяч. Цьогоріч міркують, що продадуть понад 11 тисяч. Через війну попит на зелених красунь все ж впав. Вартість ялинок, ялиць та сосен зросла на 10%. Коливається ціна залежно від дерева від 75 гривень за метр до 180 гривень за метр. А чи запрацювали ялинкові базари у Рівному і якими є попит та пропозиція?
На Рівненщині цьогоріч лісогосподарські підприємства заготовили 153 тисячі новорічних дерев. Серед них сосни, ялинки та ялиці. Також лісовники пропонують новорічні дерева у горщиках. Вирощували дерева на спеціальних плантаціях. Аби запобігти нелегальній вирубці дерев, у зимовий період насадження охороняють спеціальні рейдові групи. У Рівному є чимало локацій для легального продажу новорічних дерев, створених для того, щоб мешканці міста могли бути впевнені, що купують легально зрублені ялинки. До того ж, новорічні дерева маркують спеціальними бирками. Загалом у Рівному ціна на ялинку стартує від 200 гривень і сягає 1500. Усе залежить від висоти та пишності новорічного дерева. Продавці кажуть, що поки небагато людей купують ялинки, ставитимуть вже ближче до нового року.
Дякую, колего, за інформацію. До речі, ми запитали у наших підписників на Facebook, чи плануєте ви на свята ставити ялинку. І отримали такі результати. Так, але штучну – 49% опитаних. Звісно, тільки справжню, так відповіли 9%. Цьогоріч будемо без ялинки – 25% опитаних. І відповідь «ще не знаю» підтримали 17%. А яким ялинкам віддають перевагу рівняни і чи планують взагалі прикрашати їх вдома?
Ми вирішили провести опитування у нашому телеграм-каналі, чи планують підписники ставити ялинку у своїй домівці. Результати у нас такі. 44 проголосувало так, але штучно. 10% звісно, тільки справжню. 31% вибрав варіант «цьогоріч будемо без ялинки». 15% поки ще не знають, чи ставитимуть ялинку.
Так, ще є час визначитися та обрати новорічну красуню. Головне ж пам'ятати, завдяки кому ми маємо можливість все ж святкувати цьогоріч і продовжувати підтримувати наших захисників. Дякую за спілкування.
До зустрічі в наступних випусках.
Нашим глядачам дякую за увагу. Це був проєкт "Ну що там у вас?". Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.